Ми сьогодні продаємо багато продуктів. На сьогодні ярмарок, ми його дуже чекали.
Семикласниці Анна та Уляна, не покладаючи рук, готувалися до геловінського ярмарку в рідному 15-му ліцеї. Задля того, щоб зібрати кошти захисникам, подруги віднайшли на сторінках соцмереж тематичні рецепти. Геловінські мотиви втілили на пергаментному папері. Сьогодні дівчата вбралися у святкові костюми, прикрасили робоче місце моторошним декором та принесли готові смаколики.
Дуже раді, що ярмарок напередодні канікул. Ми старалися, готували все домашнє, скажімо так.
Приготували яблучний пиріг з корицею і приготували кейпопси, це такі тістечка з ванільним бісквітом та шоколадним кремом. Покриті є трьома видами: є помаранчевий шоколад, є зелений шоколад і є шоколад з кокосовою стружкою.
Геловін найгучніше святкують американці, проте учні та учениці вирішили його модернізувати по-своєму і додали патріотичних деталей. На перерві між уроками діти співали українські пісні, грали на музичних інструментах та робили світлини біля власноруч створеної фотозони. Як розповіла директорка Чернігівського ліцею номер 15 Антоніна Харченко, благодійний захід у стінах навчального закладу вони проводять третій рік поспіль за ініціативи школярів та їхніх батьків.
Такий релакс, щоб люди, щоб діти, вчителі пройшли з задоволенням, закінчили чверть першу і розпочали канікули. Конкретно йде адресна допомога воїнам ЗСУ, і якісь кошти вирішили батьки залишити в фонді навчального закладу. На сьогоднішній день, я вважаю, саме важливе допомагати армії, щоб швидше перемогти, щоб ми не бігали в укриття, розумієте, щоб ми не думали, як розмістити всіх дітей в одну зміну.
У 15-му ліцеї регулярно фінансово підтримують ЗСУ, зокрема й захисників, які відновлюються після поранень. Ціни на ярмарку були доступні. За булочку з корицею або вафельний торт зі згущеним молоком просили від 10 до 20 гривень. Цього разу ліцеїсти зібрали понад 33 тисячі гривень. Основну частину суми передадуть воїнам, аби ті придбали оснащений автомобіль.